Сьогодні поговоримо про білок. Білок – це поживна речовина, необхідна нашому організму для росту та відновлення клітин, а також для належної роботи. Це не секрет, що білок міститься в багатьох продуктах харчування, тому важливо щодня отримувати достатню його кількість. Кожна людина неповторна, тому для кожної статі, віку або стану здоров'я потрібна різна кількість протеїнів. Задовольнити свої потреби білку можна легко, вживаючи різноманітну їжу. Білок із їжі надходить із рослинних і тваринних джерел, таких як м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, насіння і горіхи, і бобові, такі як квасоля. Для того, щоб краще розуміти користь білкових продуктів, необхідно знати, із чого складаються самі білки. А складаються вони з будівельних блоків, які ми називаємо амінокислотами. Існують близько 20 різних амінокислот, які з'єднуються разом у різних комбінаціях. Ваше тіло використовує їх для створення нових білків, таких як м'язи та кістки, а також інших сполук, таких як ферменти та гормони. Він також може використовувати їх як джерело енергії. Якщо ви дотримуєтеся вегетаріанської або веганської дієти, якщо ви їсте широкий вибір продуктів, ви зазвичай сміло можете отримати необхідну кількість білка. Наприклад, їжа, що містить зернові та бобові, цілком може забезпечувати вас всіма амінокислотами, які містяться в типовій м'ясній страві. А зараз рекомендую поставити на паузу і ознайомитись з таблицею, яка вам допоможе дізнатися приблизно добову потребу у вживанні білкових продуктів. Зверніть увагу, що споживання занадто великої кількості білка може мати кілька негативних наслідків для вашого організму. Високий рівень білка може збільшити навантаження на нирки, що може призвести до проблем у людей з наявними нирковими захворюваннями. Деякі дослідження вказують, що надмірне споживання білка, особливо тваринного походження, може призвести до втрати кальцію з кісток, що може збільшити ризик остеопорозу. Надлишок білка також може викликати проблеми із травленням. Також не варто забувати про надмірну вагу, але якщо ви вживаєте білок у межах норми, то, звичайно, таких проблем не буде. Білки відіграють ключову роль в організмі людини, забезпечуючи будівельний матеріал для м'язів, кісток, шкіри та інших тканин, а також беручи участь у різних біохімічних процесах. Вони необхідні для нормального функціонування імунної системи, синтезу гормонів та ферментів. Важливо дотримуватись збалансованого споживання білків, щоб підтримувати здоров'я і уникати можливих негативних наслідків від їх надмірного споживання.